Короче, я не можу. Зараз я вже в аеропорту, відправляюся, їду вже в наступний город, в наступне місто. Короче, слухайте, це прикол. Правду кажуть, що в Індії, ну, проверки, ну, конкретні. Провіряють, відкривають все. В мене мужик відкрив все. Тупо все. Він навіть мій кошелёк відкрив. Ви розумієте, мій польський якби кошелёк, не те, що я зараз використовую, тримаю їхні гроші, а мій польський кошелёк, мої карти, він подивився, пооткривав усе. Я в шоці. Ну, блін. Його не інтересувала моя косметика, то есть його не інтересувала моя вода. Я принесла воду в бутилки. То есть його це не інтересувало, його не інтересував мій ноутбук, нічого. Його інтересував мій польський кошелёк. Ну, серйозно. Проверка максимальна. Я два рази проходила security, бо мене тупо не пропускала жіночка, яка мене якби провіряла, каже: "Боже, що з тобою? Чого ти вже який раз проходиш?" Я кажу: "Я не знаю. Я йому, мабуть, не сподобалося". Добренько, зараз я вже пройшла. У мене осталось 2 часа до самолёта. Зараз знайду якесь гарне місце і поділюся з вами своїми враженнями про Мумбай. Так що шукаю гарне та удобне місце. Ще я вам хочу показати таку велику різницю, що я прилетіла я на перший термінал, і він був пустий. А, наприклад, зараз я в другому терміналі, то тут стільки всього багато. Тут які-то подаруночки, які-то цукерочки, кафе, ресторани, сувеніри. Ну, тут серйозно, як будто би на night markets, да? Там, де происходить все. А тут навіть машини продають, щоб ви понімали, в аеропорту, чого б і ні. Може, хтось буде летіти і скаже: "Ой, захотілося мені машину". Ні, ну супер. Тут є що робити. То есть я ще маю час, то мені не буде скучно. Ні, ну дорого багато зробили, красиво. Мені подобається. Це якось так іначе, бо я ще ніколи не бачила ніде. Ну дивіться, стільки магазинів в аеропорту. Це шок. То знаєте, подорожую тільки по своїй Європі. Світу не бачила. Я не бачила, то оце хоч вам покажу. Ви теж побачите.
Тут є все. Тут є KFC, Starbucks, тут є локальні кафе. О, Коко Арт кафе. То хіба сюди піду пити каву? Чого б і ні. Ну, красиво це виглядає. Ну, то есть, я надіюсь, ви теж в шоці, так само, як і я. Бо я такого не бачила. Даже в Дубаю такого не бачила. В Дубаю менше було цього всього. І так, я сіла, я знайшла гарне місце. Що я вам можу сказати? Я перший раз побувала в такому аеропорті, якби він був торговим центром, серйозно. Я не сподівалася. Мені дуже сподобалося. Тут смачно, тут гарно, тут є що робити, є що подивитися. Ну, аеропорт — це просто вау. Мої відчуття після того, як я побувала в Мумбаї 4 дні. Я вам можу сказати, що 4 дні для Мумбай це достаточно. Дійсно достаточно, бо можна встигнути подивитися все. Я подивилася все, я побувала як і в дорогих місцях, так і в дуже бідних. Я була і в гарному районі, я була і в бідному районі, я була і в трущобах. В принципі, я жила в Колаба, це дуже дорогий елітний район в Мумбаї. І відчувається це, там чисто, там нема попрошайок, там якби усі багаті люди живуть. І це відчувається, бо рівень життя зовсім інший, ніж за цією лінією, за Колабою.
द्वार संख्या यात्री लक्ष द्या. कोचीला जाणारे एअर इंडियाचे विमान 2517 आता द्वार क्रमांक 87 बी वरून उड्डाण करेल.
Відчувається також сервіс. Сервіс дуже класний, бо, наприклад, коли у нас приходиш, да, то в якийсь заклад, то один офіціант, один менеджер і все.
द्वार बदलाव के लिए कृपया ध्यान दें. कोची को जाने वाली air India की उड़ान 2517 अब द्वार संख्या 87 बी से रवाना होगी.
Тут було так класно, бо одна людина приносить одну річ, друга другу річ, і ти не сидиш і не чекаєш довго. Тобі не треба сидіти і довго чекати, бо, наприклад, якась їжа, якась страва, да, то ну, скільки ми чекаємо? Ми чекаємо 30 хвилин, 20 хвилин, так, в Європі. То тут я завжди чекала не більше 5 хвилин. І це було так класно, бо кожен підходив, питав, все окей, все супер. І знаєте, це не тільки до мене, не тільки через те, що я біла, може, так? Хоча теж свої були привілегії. І, в общем, ні, так до кожного. І це так класно. Наприклад, зараз в аеропорт я їхала, мій друг замовив свого водія, Так як оказалося, то у мого друга шикарна машина і свій водій. Я не сподівалася. І є такий прикол, що ви як їдете з аеропорта в Мумбаї, то вас везуть через ціле місто якби такими дармовими дорогами, бо як їдеш в аеропорт, то ви їдете платною дорогою, таким великим мостом, що ви навіть не заїжджаєте в місто. І це набагато скорочує час. Но я себе відчула серйозно, якби я була нереально багатою людиною. А хоча, ну блін, це дійсно кайфово. Я ніколи ще ні разу себе так не відчувала, якби, ну, знаєте, от такий тяжелый люкс, да? Ну, це було дуже класно, мені сподобалось. І то, що, наприклад, на одне робоче місце є кілька людей, то це правда. Бо, наприклад, в моєму готелі, я вам не показувала його, бо я забула його зняти, а потім я зробила бардак, але це не важливо. То в моєму готелі прибирання було два рази в день. Ходили, прибирали щось там, включали мені кондиціонер, провіряли, чи окей, чи не окей. Да? <laughs> Навіть мужчинка прийшов до мене з термометром і поміряв, яка температура в мене в номері. Я перший раз таке бачила, насправді. І також все, що я не попросила, все робилося на раз-два. Ну, це так класно. І сам Мумбай, він дуже сильно розвивається, бо вчора я дізналася, наприклад, що вони зробили міст, вони зробили за один рік міст довжиною 25 кілометрів. 25 кілометрів в рік вони його зробили. В Варшаві <laughs> міст через Віслу, ну я не знаю, скільки він, ну там, не знаю, кілометр, 2 кілометри, я не знаю, серйозно, ну маленький, тупо через річку міст, його робили півтора року, півтора. І я така дивлюсь, міст на 25 кілометрів і вау, і серйозно, за один рік. Ця країна так швидко розвивається, тут стільки всього цікавого. То так, знаєте, там, на тобі можуть і нажитися, але тобі можуть і допомогти. Насправді, я коли сюди летіла, мені було так погано, мені зробилося зле в самольоті. І жіночка, стюардеса, тримала мене за руку. Вона тримала мене цілий політ за руку, поки я не уснула.
Но, блін, пізніше, як виходила з самольоту, то жіночка спрашує: "Ой, ти якась така бліда, тобі погано, давай я тебе якось доведу, поможу тобі". Боже, чужа людина підійшла, хоче допомогти. Ну, то есть це класно, ви розумієте? Ну, цей баланс. Тебе і обдурюють, але тобі і допомагають. І це класно, це дійсно класно. Я ще не в одній країні такого, щось такого я не бачила. І я знала, що люди, ну, дуже добрі. Але щоб аж так, ну, це чудово, чудово. Ну, яка б людина хотіла, не знаю, замовити свого водія, щоб я доїхала нормально, або яка б людина хотіла розбиратися з моїми проблемами, що мене обдурили таксісти. Ну, це класно. Потім я була зі своїм другом на рейсі по морічку. То як побачили, що я біла, то, звичайно, хотіли мене <laughs> обдурити. То я не знаю, я внушаю довір'я, що я наївна. Але вони побачили, що я була зі своїм другом, і все, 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 ні-ні-ні, нормально, нормально. Не 300 рупій, а 90. Все, міняємо <laughs> ситуацію. Ну, це було класно. Також, наприклад, я билася з жінкою за місце, <laughs> бо то, що вони вриваються в очередь, то правда. Наприклад, я стою по якийсь квиток або моя черга заходити, не знаю, в автобус, в потяг або на той самий корабль, то вони вриваються, вони просто вриваються в чергу. Ну і я жіночка побилася їй так з локтя на. Ну, а що вона перва лізла в мене, ну капець. <laughs> Так що можна сказати, що це так 50 на 50, що ми чуємо у нас в Європі про Індію, але не все так трагічно, не все так погано і не все аж так брудно. Бо я, наприклад, їла і в дорогих місцях, і в таких а-ля забігаловках, так, але, ну, слухайте, саме головне дивитися, як вони це роблять. Бо, наприклад, вони це роблять з душою, вони питають, дуже часто питають, чи хочеш, ну, не хочеш, а чи будемо додавати льоду до коктейлю або ще чогось. Вони питають і не роблять так, аби зробити. Вони з душою до цього відносяться. І, наприклад, дуже багато людей люблять свою роботу. Хоч вона була б і тяжка, але вони її люблять. Наприклад, зараз Людина дуже гордиться, да, тим, що він працює в аеропорті, він працює в гастро. Ми з ним так побалакали, він каже: "Я дуже люблю свою роботу, це уважаема робота, я маю за що утримувати свою сім'ю". Так, а, наприклад, сервіс був дуже шикарний. Ну, бо я замовила собі сендвіч, я замовила собі салат і замовила сок, то він мені розказав про всі сендвічі, він мені розповів про салати, яка різниця, чим вони відрізняються. Замовила сок, бо, наприклад, дуже часто вони замість fresh juice, замість свіжого соку, вони пропонують <laughs> оцю оранжаду, типу газіровку. Але тут я питаю, чи насправді це буде свіжий сок. Він каже: "Так, звичайно, з любого фрукта, який ви тільки захочете". Ну, серйозно, ну, блін, ну це дуже мило. Також я покидаю Мумбаї з таким теплом на серці. Насправді таким теплом на серці, і мені, ну, дуже сподобалось, бо це була велика мрія, і я не знала, чого очікувати від цієї країни, від цього місця. Але навіть то, що я очікувала, воно це переросло. І, блін, ну люди тут з великим серцем. І я дуже щаслива, що я побувала в цьому місці. Може, колись я сюди ще вернуся, може так через років 5, щоб подивитися, що тут змінилося. Можливо. Бо щиро таке говорити, то Мумбай це побачити раз. І все. І більше нема чого сюди приїжджати. Класно, але щоб ще раз, наприклад, в цьому році приїхати, так я не думаю, що я сюди ще приїду. Ні, ну тільки якщо в мене буде пересадка, то тоді так. Зараз я лечу в інше місто, я лечу в розове місто, називається Джайпур. Як усім людям казала, хто мене питав, куди я їду далі, то всі були: "О, Боже, Джайпур, це таке гарне місце, ой, тобі сподобається". Люди кажуть, що там гарно, так, і ми поїдемо подивимось. Так що дякую, що ви мене дивитесь. Вас уже 36 людей. 36 людей мене дивиться. Кохані, я вам дуже-дуже дякую, що ви дивитесь моє відео.